Прогноз погоди в Україні на четвер, 25 липня. Мене звати Українчик. В Україну прямує хвиля відчутного похолодання. Звісно, прохолодніше стане не в усіх регіонах, а лише у 9 областях. Наразі відомо про зниження денної температури повітря до 20 градусів тепла. Окрім того, короткочасні грозові дощі завітають у гості до мешканців 11 областей нашої країни. 25 липня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Зараз я розкажу, у яких саме 9 областях варто чекати на похолодання, і дам знати мешканцям яких саме 11 областей варто готуватись до короткочасних грозових дощів. А також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у четвер, 25 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, 25 липня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна плюс 18, плюс 16. У Житомирській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 19 до 17 градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 27 до плюс 29 градусів, в темні плюс 18, плюс 16. На Київщині і в Києві в денний час плюс 27, плюс 29, в нічний від плюс 20 до плюс 18 градусів.
В Житомирській області місцями короткочасний грозовий дощ. На Чернігівщині, Сумщині і Київщині мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс 27 до плюс 29 градусів, вночі плюс 24, плюс 22. В районі Бессарабії в денні години доби від 25 до 27 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 22, плюс 20. На Запоріжжі і Херсонщині термометри покажуть плюс 30, плюс 32 в світлі години, від плюс 23 до плюс 19 градусів в темні. На Миколаївщині і в Криму в денний час від 28 до 31 градусу з позначкою плюс, в нічний плюс 24, плюс 22. Короткочасний грозовий дощ синоптики прогнозують на Одещині. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і у Чернівецькій області вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 19 до 16 градусів вище за нуль. На Івано-Франківщині в денний час від 20 до 22 градусів тепла, в нічний плюс 18, плюс 16. У Закарпатській області вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 18 до 16 градусів з позначкою плюс. Місцями короткочасні грозові дощі варто чекати в усіх 8 областях західного регіону України. Вітер північно-західний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні плюс 18, плюс 16. На Луганщині вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 17 до 15 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 28 до 30 градусів тепла, нічна плюс 18, плюс 16. В Маріуполі вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 23 до плюс 21 градусу. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 3-8 метри за секунду.
Центральний регіон України на Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 28 до плюс 30 градусів, в нічні плюс 21, плюс 18. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 21 до 19 градусів тепла. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від 26 до 29 градусів тепла, в нічний плюс 20, плюс 16. У Вінницькій області в світлі години доби від плюс 21 до плюс 23 градусів, в темні плюс 19, плюс 17. Короткочасний грозовий дощ очікується на Вінниччині. У Полтавській, Дніпропетровській, Черкаській і Кіровоградській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. 25 липня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Прогноз погоди в Україні на четвер, 25 липня. Мене звати Українчик. В Україну прямує хвиля відчутного похолодання. Звісно,